Захист України, основи здоров'я, початкова освіта і фізична культура. У цих номінаціях цьогоріч змагаються закарпатські педагоги в конкурсі «Учитель року». Відбірковий тур, який відбувався в онлайн-формі, уже позаду. Сьогодні в Ужгороді стартував фінальний етап.
Зареєструвалися 72 учасники. А у першому турі, перший тур конкурсу проводився у два етапи. Це був відбірковий етап і фінальний. Відбірковий етап був проведений з 23 січня по 1 лютого, і за його результатами фіналісти приймають участь сьогодні.
Це, по-перше, стимулює вчителя, не дає йому можливості розслаблятися. Це є змагання, такі приємні змагання, професійні змагання. І це важливо в наш час, щоб відбувалася самореалізація, самовдосконалення. Саме через такі конкурси і відбувається профорієнтаційна така робота вчителів, тому що вони дають якби модель, дають своєю поведінкою, своїми вчинками, своїми такими настановами для молоді, що давайте йдіть в освіту.
Щорічний конкурс «Учитель року» започаткований ще у 95-му році. Цьогоріч до фіналу особливих змагань, які проводять під час війни, ввійшло 17 фіналістів. Двоє в номінації «Основи здоров'я» та по п'ятеро з інших конкурсних предметів. Відтак за першість змагатимуться кращі педагоги з Ужгородщини, Хустщини, Рахівщини, Мукачівщини і Тячівщини.
Дуже корисно брати участь, раджу молодим колегам обов'язково брати участь в цих конкурсах. Так, це складно, так, це не просто. Приходиться десь і посидіти за учнівським підручничком, бо не все в пам'яті залишається десь. Тяжко, напружено, але приємно.
Готувалися, згадуючи всі свої надбання, всю свою роботу з дітками в початкових класах. Ну і, звичайно, звертали увагу на здобутки вже під час проєкту «Нова українська школа», показували тут свій досвід.
Тяжко було, важко, добралися до фіналу.
От як добиралися? Що? Скільки уроків провели? Як от, хто допомагав?
Проводили відкриті уроки, проводили, допомагали колективу школи, допомагав. Вчителі інші допомагали, сам брав участь, відкриті уроки проводили, відеоуроки знімали.
Члени журі перш за все оцінюватимуть кращі методики, підходи та технології, які надалі продукуватимуть для інших педагогів. Кажуть, до учасників конкурсу ставитимуться прискіпливо, звертатимуть увагу на їх рівень підготовки та здобуті навички.
Ми будемо звертати параметри на особисту підготовку вчителя-викладача, особливу роль у військово-патріотичному вихованні під час проведення уроків, методику проведення уроків. Ну і, звичайно, ми будемо оцінювати за особистими якостями, для того, щоб наш представник гідно зміг представити нашу область на всеукраїнському конкурсі «Учитель року».
Будемо звертати увагу на безпосередню підготовку нашого вчителя, військово-патріотичне виховання, безумовно, тактична підготовка, військова медицина, тактична медицина, ну і самі якості нашого вчителя. Вони самі кращі.
Сьогодні в рамках фінального етапу конкурсу організатори разом з учасниками провели урочисте відкриття та жеребкування фіналу. Далі педагоги змагатимуться у випробуванні методичної практики, після чого стане відомо ім'я кращого вчителя Закарпаття.